Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Від початку цього року на Івано-Франківщині сталося 358 пожеж через порушення правил безпеки при використанні електроустановок. Як вберегтися від пожеж під час опалювального сезону?
Перед початком опалювального сезону котельні, теплогенераторні, калориферні установки, печі та інші опалювальні прилади мають бути старанно перевірені і відремонтовані.
На Прикарпатті 12 громад не мають систем централізованого оповіщення про повітряну тривогу.
Для безпеки, звичайно, що ліпше би були, бо не все є інтернет, не все є можливість в телефон подивитися.
Упродовж цього року Івано-Франківський обласний центр здоров'я зафіксував у 19 разів більше випадків скарлатини, ніж минулоріч. Які симптоми цього захворювання та як вберегтися від нього?
Скарлатина – це є гостре інфекційне захворювання з групи стрептококових інфекцій.
Калуський міськрайонний суд сьогодні призупинив провадження щодо Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад 1 мільйона 200 тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України через те, що його мобілізували до війська. На сьогоднішнє засідання Віталій Хемич не прийшов. Клопотання про зупинку провадження до часу звільнення підозрюваного з військової служби подала прокурорка Наталія Площанська.
За таких обставин вважаю, що провадження необхідно зупинити у зв'язку із мобілізацією обвинуваченого до військової служби.
Призивається на військову службу за контрактом військову частину А4247, аркуші справи 229-230. На даний час обвинувачений Хемич призваний для проходження військової служби за контрактом під час мобілізації. З огляду на викладене суд вважає за доцільне зупинити судове провадження стосовно обвинуваченого Хемича до його звільнення з військової служби.
Нагадаємо, 19 вересня 2022 року на офіційній Фейсбук-сторінці Нацполіції України повідомили, що Калуська окружна прокуратура оголосила про підозру у привласненні понад 1 мільйона 200 тисяч гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України Віталію Хемичу. Підозрюваний є сином підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. 23 вересня 2022 року Калуський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу для чоловіка – взяття під варту з можливістю внесення застави у 198 тисяч 480 гривень. 28 вересня після внесення застави Віталій Хемич вийшов із СІЗО. Як повідомила речниця обласної прокуратури Іванна Федик, підозрюваний відшкодував потерпілим понад 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Марія Каблак – жителька села Мислів Калуського району. Розповідає, що її будинок не підключений до газопровідної системи, тому для опалення житла та приготування їжі жінка використовує кахельну піч і газовий балон. Також каже, має котел на дровах.
Ми варимо тут собі їсти і тут, але я тут маю пці, і ми варимо тут більше для поросятка. Взимку більше там в котлі палимо і обігріваємо цілу хату. Але балонами все одно користуємося. Мені так як світла немає, раз загріла, все, кава готова.
Димоходи та вентиляційні канали варто перевіряти і чистити двічі на рік – перед опалювальним сезоном та після. Про це 25 жовтня на брифінгу щодо правил пожежної безпеки в побуті під час осінньо-зимового періоду сказав заступник головного інженера Івано-Франківської філії газмережі Андрій Витрикуш.
Станом на сьогоднішній день у нас в області 35% багатоквартирних будинків мають необслужені димовентиляційні канали. Це просто катастрофа. Таких цифр не було ще ні одного року. Непрочищені димовентиляційні канали – це шлях до того, що як не сьогодні, то завтра, то в найближчому часі стануться якісь трагічні випадки. Чадний газ, він не має ні запаху, ні кольору, і відчути його, перебуваючи в приміщенні, практично і взагалі ніяк неможливо.
Лідія Місюрчак для опалення свого будинку взимку використовує кахельну піч. Розповідає, що за годину вона прогріває дві кімнати.
Палимо ми папір, тоненьку розкладку розколюємо собі, щоб ми мали. І сухі дрова стараємося, щоб були. Бензином не користуємося, газом не користуємося. Папір і дрова.
Начальник Держслужби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Володимир Чернецький на брифінгу розповів, що через порушення правил пожежної безпеки при використанні електроустановок від початку 2023 року в області сталося 358 пожеж. Внаслідок них загинуло 5 людей, а 16 отримали травми. За його словами, часто пожежі стаються через те, що люди використовують для обігріву осель електро- та газові плити і печі, які призначені для приготування їжі.
Перед початком опалювального сезону котельні, теплогенераторні, калориферні установки, печі та інші опалювальні прилади мають бути старанно перевірені і відремонтовані. Очищення димоходів та печей від сажі потрібно проводити перед початком, а також протягом усього опалювального сезону. На горищах усі димові труби і стінки, в яких проходять димові канали, повинні бути поштукатурені та побілені.
За словами Володимира Чернецького, минулого тижня в області сталися два вибухи газу у житлових будинках. Так, у селі Нижній Вербіж внаслідок вибуху чоловік отримав 30% опіків тіла на обличчі й шиї. А в Коломиї 27-річна жінка отримала 70% опіків тіла. Вона померла в обласній клінічній лікарні. Про це у коментарі Суспільному повідомив завідувач опікового відділення медзакладу Костянтин Кіршак. Лікар розповідає, з якими опіковими травмами люди потрапляють до лікарні.
Були контактні травми кахельної пічі, це коли люди об бляд вставали і пеклися об сам власний бляд. І кахельна піч була в цьому, декілька було таких випадків, що просто підливали всередину бензин, і воно верталося назад. Також є опіки теплообігрівачами, але це, в принципі, частіше трапляється з людьми трошки асоціального типу. Тобто людина прийме якусь певну кількість алкоголю, засинає коло тої пічки і коло того і обігрівача, і, власне, контактний опік.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Роман Болелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Наше завдання – донести сигнал до кожної громади. Наше завдання. Їхнє завдання в цій громаді роздати цей сигнал.
Начальник управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної військової адміністрації Володимир Стебницький розповідає, що 12 із 62 громад області станом на 25 жовтня 2023 року не облаштували системи централізованого оповіщення.
Якщо громада створена на бувшому районі, вона має елементи системи. Якщо вона створилася на як Дубівецька, як Перегінська, ну інші такі громад є 12, вони не мають систем. І ситуація така, що сьогодні 12 громад не мають повністю систему оповіщення. Ніяких, ні досконалих, ні недосконалих. Це Делятинська, Дзвиняцька, Обертинська, Перегінська, Витвицька, Дубівська, Загвіздянська, Новицька, Олешанська, Поляницька, Спаська, Угринівські сільські ради. Це ці територіальні громади.
Жителі Делятинської територіальної громади, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що користуються мобільним додатком, аби дізнатися про повітряну загрозу.
Спочатку було так, чи в Надвірні було, чи в нас, чи в Яремчі їздила машина і була тривога. По дорозі просто їхала і сигналила. Тепер вже зараз в даний час немає.
Ми би хотіли, Щоб нас попереджали, коли якась тривога, ми, звичайно, хотіли би, нехай будуть сирени, зато ми будемо знати, що нам треба чи сховатися, чи що, чи берегтися.
На наш превеликий жаль, я не чула повітряної тривоги, якщо чесно. Для безпеки, звичайно, що ліпше би були, бо не все є інтернет, не все є можливість у телефон подивитися, чи є, а так би хотіла би чути було.
Зі слів селищного голови Делятина Богдана Клим'юка, жителі громади були проти звуку гучномовців. Тож на початку повномасштабного вторгнення росіян виконавчий комітет вирішив відтермінувати встановлення системи централізованого оповіщення. Втім, у п'ятницю 20 жовтня на сесії селищної ради депутати вирішили спрямувати гроші на закупівлю такого обладнання, каже Богдан Клим'юк.
При внесенні змін до бюджету виділили 100 тисяч гривень на встановлення системи оповіщення. Звичайно, що це не всі кошти, треба значно більше, треба нам, щоб охопити цілу громаду, близько 300 тисяч гривень, але плануємо на наступних сесіях додати і накрити систему оповіщення всю громаду. Розпочнемо з Делятина, так як це селище, встановлення з центральної частини селища, з тої частини селища, де є багатоповерхівки. Встановимо і будемо рухатися так само охопити і села громади.
На нараді, яка відбулась 17 жовтня, голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук сказала, що звернеться у поліцію, якщо впродовж місяця 12 громад, в яких немає системи оповіщення, не розпочнуть її облаштовувати.
Ми повинні отримати інформацію, узагальнити, доповісти голові на нараді, і в разі, якщо громади не будуть вживати заходів для вирішення цих проблем по створенню системи оповіщення, ми будемо зобов'язані звертатися до правоохоронних органів для відповідного реагування.
Від 24 лютого 2022 року в Івано-Франківській області 429 разів лунав сигнал повітряної тривоги, розповів Володимир Стебницький. З його слів, обласне управління цивільного захисту готове надати фахівців та провести консультації в громадах для створення систем оповіщення. Наталія Василовська, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Від початку 2023 року обласний центр профілактики та контролю хвороб зафіксував у 2023 році 656 випадків захворювання на скарлатину, повідомила Суспільному лікарка-епідеміологиня установи Ірина Федорів. З її слів, протягом 2022 року цією інфекцією перехворіли 34 жителі Івано-Франківщини. Випадки захворювання на скарлатину реєструють у всіх районах області, каже Ірина Федорів.
Скарлатина – це є гостре інфекційне захворювання з групи стрептококових інфекцій, характеризується лихоманкою, гнійним ураженням ротоглоткових мигдаликів і характерним шкірним висипом.
Збудник – це є бета-гемолітичний стрептокок групи А, джерелом інфекції виступає хвора людина або бактеріоносій.
Фахівчиня з дитячої кардіоревматології обласної дитячої клінічної лікарні Юлія Лейбюк каже, що скарлатина найчастіше дає ускладнення на серцево-судинну систему та суглоби.
Такі ускладнення, як міокардит, артрит, проявляються завжди пізніше, після 2-3 тижнів після перенесеної скарлатини. Дитина може скаржитися на задишку, незначне підвищення температури тіла, загальну слабість, в'ялість, зниження переносимості до фізичних навантажень, болі в нижніх кінцівках, болі в суглобах. Перед тим, як вже пускати дитину в колектив після перенесеного захворювання, рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря.
Як розповіла Ірина Федорів, захворюваність на скарлатину збільшується восени та взимку. За її словами, вакцини від цієї хвороби не існує.
Основним таким шляхом профілактики це є раннє виявлення та ізоляція хворого. Із загальнопрофілактичних заходів є дотримання правил особистої гігієни, провітрювання і часте вологе прибирання приміщень, у яких перебувають діти і дорослі, харчування багате вітамінами і лікування хронічних захворювань.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому, до своїх родин, цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.